Та по башці собі постукай, де ти, мавпа тупа? Алло! До тебе дзвонять, трубку візьми. А! Ти ж тут тільки що була, дурна чи що? Вона тільки що так телепортувалася. Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру під назвою Five Nights at Candy's 2. Минулого разу ми закінчили на першій <laughs> ночі, як не дивно, та ну і так само, як не дивно, почнемо з другої. Ну, я буду помаленьку входити в свій образ, в кар'єру, свою ютуберську кар'єру, якщо можна так сказати. Буду помаленьку привикати записувати для вас відео, бо я вже, якщо чесно, відвик. Во. Ой, ти що, здуріла? Так, а хто не знайомий з цією грою, будь ласка, подивіться попереднє відео, там ви думаю, будете, ну, все зрозумієте ліпше, ніж зараз. Ой, здоров. Та що ти? Та що ти все виключила? Хто? А, макака! <clears throat> Алло? А, блін. Та я запутався, та почекайте, дайте пояснити глядачам щось. Хоч щось. Дякую. Так от, добренько, все ж таки, якщо вам лень заходити на попереднє відео, я вам поясню, що тут і як. Ну, як ви замітили, механіка така сама, ну... Як ви могли замітити... <laughs> Як ви могли замітити, тут механіка така сама, як в третьому ФНАФі, то... Та по башці собі постукай, де ти, мавпа тупа? Алло! До тебе дзвонять, трубку візьми. А! Ти ж тут тільки що була, дурна чи що? Вона тільки що так телепортувалася. Ладно, Бог з нею. Де ти? Та ти дурна! Киш! Алло! О. Боже, хтось дзвонить, хтось трубку піднімає. Допоможіть мені, я що, в офісі якомусь працюю? О, підняла. Можеш стояти там? Будь ласка. Так, а всі решта де? Де? Та макака, смахайся. Так, тої рожевої нема. А! Та я не до тебе дзвонив, я до макака дзвонив. Макака дурна мені вентиляцію ламає. Ти. Ей! Та до тебе дзвонять! Та не дзвонять, та дзвонять же ж. Ну дзвонять, ну трубку візьми, будь ласка, ну дякую. Яка то добра. Так, ну поки що, вроді <laughs> як тут тільки макака срана. Не ламай! Вентиляцію мені. А, вроді як тут поки що макака і ота рожева тьотка. Та ти не бери трубку. Для чого? Ти піднімаєш трубку? А вдруг то не до тебе дзвонять? Та ти сюди підійди. Та сюди підійди, ну туди, ну ладно, стій там. Добре, вмовила. О. А!
А! Та ти постукайте, ёб твою мать! А, офігеть, ну я злякався. Вибачте за такі крики, я дійсно злякався. Так, тут нікого. О, мадам. <laughs> Чуть не сказав макака. Ну, мадам і макака в її випадку це майже синоніми. Так, добрий день, до побачення. Іди туди. Де на камеру 13, будь ласочка. На 13 камері. А! Ти дурна чи що? Що тут забула? Іди на 16. Та пішла нафіг! Макака ти кончена. Я тобі зараз зламаю голову, лице і все, що тільки можна. Я тобі зараз життя зламаю, ясно тобі? Ти. Все, ясне діло, що це все в GTA 5 RP. Вот, так що не судіть мене строго, будь ласка. А тим часом у нас третя ночі, а я вже наляканий, ніби граю в ту гру 24 на 7. Так, всі там, будь ласка. Ну всі, ну будь там. Та макака! А! Все, пішла звідси. О, треба на 13 дзвонити. А де ти? Де ти ділася? А, ну нащо ти пішла на 15, якщо телефон дзвонить на 13? Для чого? Ти що? Дурна, чи що? Наш ти прийшла сюди? Ну, будь ласка, ну будь ласка. Ну будь ласка! Ну будь ласка, ну я тебе прошу, ну я тебе благаю. О, привіт. Іди на 14. Та будь ласка, та макака! Руїна, де ти? Пішла нафіг. Так, 14 камера. Боже, ну тут і геймплей. Тут такий геймплей. Алло! Алло! Пішла нафіг. До побачення. Дуже неприємно було з вами мати справу. Да ти де? О, привіт. Ти там? Будь ласка. О, макака. Так, а ти тут? Ні, йди на 13, давай. Ну, будь ласка. Ну давай, ну. Ну давай йди нафіг від мене, я боюся. О, 12, тепер 13. Все, киш. Ну киш. А! Тихо, киш, киш, киш. А вот, все, тепер на 14. Іди звідси. То. О, господи. Це вже четверта ночі. О, привіт. Так, іди на 14. Боже, якби не та макака, я би <laughs> почував себе значно легше. Ти будеш йти на 14? А, ні, вона буде йти до мене. А.
О, тепер сюди. Ти. Іди звідси. Таке враження, ніби то якийсь школьник вирішив пожартувати і постукати комусь незнайомому в двері. І зразу тікаю, як вони відкриваються. Ха-ха, смішно. Я теж смішний. Правда? Я теж смішний. До тебе дзвонять, іди трубку візьми. До тебе ще тут дзвонять. Ти знаєш, до тебе по всьому офісу, ні, по всій фабриці дзвонять. Мапа! Ти звідси. Дякую. Так, тепер іди на 14. І стій тут. Та ні, стій тут. Ну добре, на 13. Так, ну вроді як вони тільки двоє тут, правда? Та стій, та блін, я тільки хотів нажати. Ну почекай. Ну, будь ласка. Ну, почекай. Та блін. Мавпа де? Та де мавпа? Рижа мавпа. Ай-яй-яй, як я злякався. Господи, ще би як той будильник зробила. Тупий. Ай-яй-яй. Я дуже злякався. І що це? О, я пінгвін! Єй! Ой, тут і досі макака з хрестиком. А чо вона розібрана? А то вона там в коробочці лежить? Ладно. Ну, допустим. Так, ідемо тоді на низ. Пішли на низ. Ой. Ой. О! О, тут хтось є живий. Іди сюди. А, блін, мені треба частини збирати від макаки. Ну ясно, блін. Ну хто ж як не я, правда? Так, все, одна є. Капець тут музика стрьомна. Так, а знизу тут щось є? Знизу. А ще нижче? Будь ласка. Ні, тут нічого нема, блін. Ну ясно. А чого тут таке пусте приміщення? Чого би там щось не поставити? Ні. Ну, там, ну, не знаю, на крайняк якісь ігрові автомати. А то просто пусте приміщення, от без нічого, та й все. О! Знайшов детальку. Так, <laughs> ідемо тоді нести в коробочку. Ідемо нести? Хіба так правильно? Ідемо. Ні, несем тоді в коробочку. Ну, щось таке. О. І ще тоді треба знайти одну детальку. Господи, як мене та музика взагалі з думки збиває.
То взагалі можна музикою назвати? Воно таке стрьомне. Прям як макака. Ага. А, о, стоп, а мені здається, тут ще хтось в коробочці лежить, а вон, синенький такий. Хіба ні? Ну щось є таке. Але вроді це не Кенді, ну не той синій кіт. Це вроді, ну він принаймні по кольору відрізняється. Дуже. Уф, о, <laughs> господи, я аж тільки що відійшов від того будильника. І наскільки він мене налякав. Так. І тут що є? А де деталька? Зверху? Тут ж не буде ніяких скрімерів, я надіюсь. Зліва? Та ну. Де? Детальку дайте. Так, я знайшов третю детальку нарешті. І дуже різкий звук. Дякую. Нічого дивного. Так, ну я подивився по часу, вже пройшло 11 хвилин, я думаю, цього достатньо, як на таку гру. Так що давайте пройдемо наступну ніч вже на наступне відео. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Так само ви можете перейти по посиланню на мій Discord сервер і на мій Telegram канал. Ну а з вами був Ден, всім пока.